Доброго дня вам, шановні. Напередодні міський голова розповідав, як ви прибираєте тут, як ви очищуєте міст, да, водоймище. Розкажіть, будь ласка, що ви робили тут сьогодні? Жовтоводцям цікаво, і нам цікаво, і велика повага за вашу працю.
Ну, це вже другий день, друга субота підряд, як ми цим займаємося. Дуже дякуємо всім нашому активу, людям, які не відмовили нам і прийшли, і працювали, і сумлінно працювали. Результат ви можете побачити, як проїдете, подивитесь, так як було і так як зараз є, то велика різниця. От, дуже в нас роботящі люди беручки, і я як депутат міської ради, я дякую і Володимиру Васильовичу, він нам приїжджав, допомагав особисто, і всім нашим мешканцям, які нас підтримали. І взагалі, я так розумію, що люди, які самі намагаються собі допомогти, їм теж є бажання допомагати. Так що всі беріть приклад, майте на увазі.
Да. Ми призиваємо всіх жовтоводців, щоб вони взяли себе із своїх сусідів і прибрали, де можуть, мусорники отак, по городу, де живуть, отак, всіх. І буде діло тоді, а так. Якщо самі собі не поможемо, нам ніхто не поможе.
Ви розумієте, ви як зразок для інших жовтоводців.
Та ні, ну при чому тут?
Все-таки не кожен вихідний день вийде, візьме граблі і буде прибирати.
Ми Веселоіванський пляж прибирали весною. У нас перший суботник було 200 чоловік. О, це було таке, як раніше на параді люди собирались такими. Це общество Жор, якщо ви знаєте. Ну, а тут Весела Іванівка вже зібралась люди.
Так, а хто не прийшов? Кого гукали, хто не прийшов?
Ой.
Родители больше принимали участие, потому что их дети ходят через этот мост. Никто из родителей на это просто, ну, проигнорировали. А также немножечко хотелось, чтобы родители обращали детей внимание на то, чтобы не бросали просто мусор под ноги. Потому что убирали в ту субботу, и опять уже был накидан именно детьми мусор.
Ну, да.
То, что дети кидают.
Ну, воспитувати, да, надо, молодіж.
Чисто саме не там, де прибирають, а чисто там, де слідкують за цим і не смітять.
А ваш ще сезон плавання відпочинку не закрився?
Ну, ми сподіваємося, що ні, будемо, це ж від погоди буде залежати. А так, ну, будь ласка, приїжджайте при цьому. Ведіть себе культурно, пам'ятайте, що тут люди є такі, які підтримують цю чистоту, і воно не саме собою. Якийсь волшебник не прилітає.
Да. И в планах у нас на следующий год пляж сделать намного больше и красивее. Да, вот такое дело.
Ну, дякуємо вам за вашу роботу.
Все.
Передамо привіт всім жовтоводцям від вас. Всі тут відпочивають, всім подобається.
Привет всем.
Беріть
Якщо ми мовчали, це ми теж убирали, в принципі.
приклад, будь ласка.
З веселою Іванівкою.
Да, і дітки допомагали також, то довго не спали.
Всі з настроєнням, тому що робимо для себе. Работали всі з настроєнням. Тим більше мер прийшов, це я вообще в шокі.
Ну, він завжди ж приходить.
Він молодець вообще, Владимир Васильович.
Він у нас
Активіст вообще.
Безподобний. І саму важчу роботу робив.
єдиний мер, який ми пам'ятаємо.
Я ще таких мерів не бачила.
Чесно.
Ми таких не пам'ятаємо.
Ну і ми, мабуть.
Да, от, а чого не голосувати, чого не піддержувати його? Чого ж нам не робити, як мер нас піддержав, поважав нас, все. Я взагалі в шокі.
Дякуємо. Буде йому теж приємно. Так.
Да.
За працю, подяка.
Не захотів з нами в кадр, але ми про нього сказали, що він працював з нами.
Да. Ні, правда, просто це просто душа каже, що ми до цього не привикли, а зараз воно, бач, по-другому все.
Ну да, нам приємно, що він нам допомагає. І це вернемося до того, що я казала, що, мабуть, саме тому він до нас приїжджає і особисто допомагає, як ви звернули увагу, що я, наприклад, не знаю, поправте мене, є ще якісь участки, де він приїжджав і приймав участь.
Ми від Івановича дуже довольні за Абрамова.
Просто якщо він бачить, що ми самі собі маємо бажання допомогти і допомагаємо, тому він теж приймає в цьому активну участь.
І дітки махали воно мітлами, Соня, Варвара помагали вообще, да.
Ще з минулої суботи це все було поросше бур'янами. А це говоримо для міських мешканців, тому що місцеві і так знають, що тут це все, що ми те, що позбирали, пообруб.
Ну, потім сміття палите чи вивозите?
Да, ми його тримаємо, щоб воно просто висохло добре. Це все ж органіка, і воно все потім згорить. Все це підбиралося під хто чим міг.
Будете міст фарбувати?
Нам Володимир Васильович обіцяв краску. Буде краска, ми самі вийдемо, пофарбуємо. Да, да. Це була його ідея.
Тоді гарніше, так. Да.
Була його ідея, сказав, що краску забезпечить нам. Ну, а то, щоб уже такий результат був взагалі в наявності. Це все, що посохло, це з минулої суботи, ну, що позрубували, тому що тут кушарі були такі. А була амброзія, позрубували все, старались виривати під корень амброзію.
Жанна. Жанна, а скільки працювали цю суботу? Довго?
Минулу суботу десь більше 2 годин, десь близько 3 годин працювало, десь ну, більше 20 людей було.
А сьогодні скільки було людей?
Ви знаєте, ми стали так, спішили все закінчити, тому ми не рахували. Ну, мабуть, не менше, ніж на минулу суботу. І деякі були минулу суботу, на цю суботу не змогли приїхати, а ті, що минулу суботу не були, сьогодні приєдналися. Ну, ми все одно ми дуже вдячні всім тим, що і минулу суботу люди були, і в цю суботу. Хоч проїжджаєш, видно результат. У нас тут і весілля проїжджають, тепер не соромно, коли весілля йде і фотографує, вже можна, да.
Да, тут такий же міст, наречену несуть на руках, да, фотографуються.
Уже тепер у нас не соромно. Якщо хто буде проїжджати, заїжджаючи з траси мимо нас, то теж буде не соромно. І все це потім спалиться, просто чекаємо, щоб висохли. Може, місцеві люди мають пічне опалення, може, місцеві позабирають, як повисихав у нас.
Все одно гарно, особливо коли пофарбуєте, буде дуже добре.
Ну, респектабельно.
Ну, ви молодці.